Сьогодні ми приготуємо божественний закарпатський сніданок бундаш кенір, або ще з угорської в перекладі це просто хліб у яйцях. Моя родина дуже полюбляє цей сніданок. Ми використовуємо два яєчка, додаємо молочко і гарно все змішуємо. Хтось полюбляє солоні бундаш кенір, хтось любить солоденький. Але цього разу я вирішила урізноманітнити рецепт і додати трішки сиру, аби він тягнувся при накусуванні. Отже, додаємо все рівно трішки цукру, трішки солі, розкладаємо наш хлібчик, гарненько змащуємо вершковим маслом, хоча можна обійтися і без нього. Обираємо сир, який ми любимо, це може бути моцарелла, голландський або ще будь-який. Змащуємо сковорідку вершковим маслом або рослинною олією. І гарненько змочуємо наші бундашки у яєчній суміші. Я люблю так, аби всередині навіть трошки були мокренькі. Тобто дуже-дуже добре їх занурюємо. Викладаємо на гарячу пательню і будемо обсмажувати їх з двох сторін. Вони стають рум'яні, хрумкі, і всередині сир тянеться. Це просто неймовірний як десерт може бути, так і суперкласна закуска. Тому пробуйте, куштуйте, смачного!